Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео, і саме в цьому відео я розповім вам, що ніколи не можна пробачати своєму чоловікові, хлопцеві. І я вам навіть більше скажу, це стосується будь-якого чоловіка, що вас оточує, проте переважно я, звичайно, буду говорити про партнера, вашу любов по життю. Вірно? Ось, і, звичайно, тут не буде ніяких банальностей. Якщо вас цікавить, чи пробачати чоловіка, якщо він зрадив, чи пробачати чоловіка, якщо він вас там побив, не дай Бог, да, або щось в цьому духові, то я єдине, що тут чим можу вам допомогти, це порекомендувати вам взяти ці дві проблеми, якщо вони у вас присутні, та йти до психолога. Тому що якщо ви не можете дослухатися до своїх внутрішніх почуттів, чи достатньо вас побили, ні, ну б'є, ну голову ж не розбив, ну нічого, що я вся в синяках, зато руки цілі, так не переломані. Ну, вроді ще можна пробачити, якщо є подібні думки, то беремо це все, йдемо до психолога. Можливо, я ще запишу тему на відео на ці теми, проте я не впевнена, але в цьому відео я розповім про більш глибокі такі вчинки чи не вчинки, характеристики, які точно ніколи не можна пробачати будь-якому чоловікові. І поки я не почала, нагадую вам підписатися, якщо з якоїсь причини ви це не зробили, поставити вподобайку, відео це вам точно сподобається, бути активним в коментарях і пам'ятайте, що ваша активність на моїх блогах – це віртуальна вдячність мені, що я дуже ціную, мені це дуже приємно. <clears throat> І так, беремо. І перше, що ніяк ніколи не можна пробачати чоловікові, або як мінімум переглянути ваші стосунки під іншим кутом, да, якщо не вистачає власного досвіду, звернутися до додаткової інформації, якщо ваш чоловік виконує якісь незрозумілі фінансові операції з вашими сімейними стосунками, де відбувається пропажа грошей, де утікають на якісь зайві рахунки, на якісь ліві рахунки, ви взагалі без поняття, що то, куди воно пішло. Якщо переписалась земля там случайно на нього, да, він виписав вас із квартири, або вписав ще якусь людину, з вами не порадитись, або треба було, здавалося б, домовилися записати власника на техніку чи якусь нерухомість там у вас, а він тихенько взяв, тишком-нишком записав себе або маму свою і так далі. І, звичайно, там піде, та що тут такого, та що тобі за це, і та що тебе за такі меркантильні натяки на мене, то що то таке може бути? То я вам хочу сказати, що ваші підозри, вони не безпідставні, тому що фінансова безпека одна із основ для того, щоб жінка почувала себе хорошо, щоб вона почувала себе стабільно, щоб вона їй була впевненість в завтрашньому дні. Коли відбуваються отакі незрозумілі вчинки там з землею, з фінансами, з нерухомістю, вашим пасивним майном, да, В общем, да, без вашої відомості, або так ви наче погодилися, але потім відчуваєте себе обманутою, да, здається, наче вам щось не то підсунули, ви якось не на то погодилися, ви не хотіли б на це погодитися, якось погодилися, да, якось тим маніпулятивними методами вас все одно змусили там чи щось підписати, чи якось щось там переробити, то це дійсно, якщо у вас виникають такі думки, то вони мають місце бути, тому що це все дуже важливо. І якщо чоловік так робить, то там почуття у нього до вас далеко не на першому місці. Це важливо усвідомлювати. Наступне, що не варто пробачати чоловіку, це його нездатність визнати свою провину. І це не в таких буденних сварках, де хто посуди не помив, да, або там ти щось сказав і не можеш визнати, що ти мене образив. Це нездатність визнати його провину у того, що його звільняють з усіх робіт. Це нездатність його визнати свою провину у тому, що він ніяк роботу не шукає. Да, це його нездатність визнати провину у тому, що грошей там в сім'ї немає, да, або якось неблагополучно ви себе почуваєте. Взагалі ваш стан такий весь. То, як це все лине з чоловіка? Та ніяких робіт немає, та ніяка робота мене не гідна, та куди це я такий перець і піду кудись туди, та ти що працювати, та вони там такі всі погані, у них немає вакансій для такого крутого пацана. Або <clears throat> та які гроші, це все держава винна, що в нас грошей немає, воно у всіх людей так, я тут взагалі не при чому. Да? І ось в такому духові. Тобто він якось викрути, перекрути, все якось буде виворачуватися так, що в ітогі винними будете ви. Тому що це також стосується і більш таких там стосунків з батьками. Я не винуватий, що я не можу там ніяке доброго слова сказати. Коли буде линити таке постійно у стосунках, рано чи пізно жінка все одно відчує себе винною, візьме на себе весь той тягар і буде намагатися власноруч розгрібати все те, що не виходить в чоловіка. Чому вона буде так робити? Тому що, знову ж таки, да, ми повертаємося, да, це безробіття, немає фінансів, це все одне те саме, воно повертаємося до першого пункту. І без фінансової безпеки жінка буде почуватися себе недобре. І особливо, коли у неї є діти. І вона знає, як вона відчує, да, що крім неї тих дітей ніхто не забезпечить, да, ніхто не знайде там додаткового доходу і так далі, то вона розірветься на чотири частини, але вона заробить ці гроші. Чим чоловік іще більше виграє. Адже і йому можна не ходити по роботах, і гроші в родині є. Ну прелість же, чому ні, вірно? Наступне, що не можна пробачати чоловіку в жодному разі, це емоціональне, психологічне, емоційне насильство.
Це той булінг, газлайтінг. У буденності його можна розпізнати наступним чином. Ти не так стоїш, ти не так говориш, ти не так вдягнулась, ти не так роздягнулась, ти не так застелила, ти не так прибрала, не так приготувала, не так посолила, не так зав'язала волосся, не так погладила мені рубашку, не так склала мені речі, не склала мені речі і так далі. Тобто від чоловіка постійно лине, що з жінкою щось не так. І, на жаль, рано чи пізно вона себе, скоріше рано, вона себе такою і відчує. Вона відчує себе не такою. Тут відразу рекомендація, що з цим треба робити. Задати питання, якщо ви це відслідкували, задати питання до чоловіка, типу, якщо я така погана, да, або так, як він вас називає, що ти робиш біля мене? Да, це, по-перше, чудовий захист від таких маніпуляцій, від таких нападок, да, від такого булінгу. І, по-друге, це, звичайно, допоможе чоловіку, можливо, я ж не знаю, як в нього там все працює, зловити себе на думці, що, можливо, він щось не так робить. Жінку, яку постійно критикують, рано чи пізно просто потухнуть очі. Потім вона і дійсно почне не слідкувати за собою, не доглядати. Часто такі жінки страждають цим зайвою вагою. Ці жінки, у них проблеми з вживанням, можливо, спиртних напоїв, з іншими залежностями. Якщо це не залежності такі, як алкоголь чи сигарети, це буде вся для дітей. Да? Тобто нічого для себе, все для дітей. І тому що це буде єдина розрада. Да? І в цьому нічого хорошого немає. І якщо ви відслідкували це у поведінці свого партнера, то ви знаєте вже, що з цим робити. Наступне, що ні в якому разі не можна пробачати своєму чоловікові, це лінь. Відразу з конкретики. Чим лінивіший в родині чоловік, тим сильніша та жінка. Працює за тією самою програмою, як я розповіла. Жінка просто по інстинктам своїм, вона буде бажати отримувати кращу, бажану безпеку для своїх дітей. Вона своїх дітей не залишить голодною ніколи. І тому, якщо не приносяться гроші, не заробляються, немає ніяких внесків зі сторони чоловіка, хоча б якихось внесків, то жінка все це все одно перетягне на себе, адже воно має відбуватися, воно має працювати, воно має зароблятися, воно щось має їстися і так далі. Чоловік таку лінь пояснює дуже просто, знову ж таки, та зірки не так склалися, та я в пошуках себе і так далі. До речі, Чоловік може ходити навіть на роботу. Дійсно, може ходити. Але як це проявляється от в середньостатистичних родинах, це ж не значить, що це 100% все підходить під кожного. Да? Ви пам'ятаєте, що ми всю інформацію, що отримуємо з соціальних мереж, пропускаємо через свої сито і тоді таки дивимося, як ця інформація може працювати на користь конкретно для кожної людини. Отже, і тоді жінка також працює, як правило. Але, прийшовши з роботи, чоловік розпливається по дивану, бо в нього чи важке життя, йому треба відпочити, аби набратися більше сил, а жінка встає до другої роботи. З дітьми уроки зроби, прибери, помий, підстели, бери, піднеси, піди, сходи і так далі. Ви знаєте, про що я. Ось, і в такому разі, якщо від вас іде заклик, тому що він же може і не йти, дійсно. Нас же ж привчили, що ми домогосподарки, ну, жінок, тобто. Вот. Якщо у вас є запит, ну, будь ласка, там, допоможи мені отут, і ніякої реакції немає, це теж сюди відноситься, це теж та сама лінь. Наступний пункт, його неможливо було оминути, це, звичайно, залежності. Це алкоголізм, наркоманія, ігроманія, шопоголізм та інші токсичні форми залежностей, або нетоксичних навіть. Що тут важливо? В першу чергу необхідно задати запитання жінці собі. Що вона робить у системі таких стосунків? Зазвичай, якщо один із партнерів залежний, то інший співзалежний. І цю співзалежність він отримав ще в глибокому дитинстві, де, скоріше за все, мама чи батько були алкоголіками, або обоє, або інші моменти. Да? Там дуже багато, у мене є на цю тему відео, шукайте, будь ласка, в різноманітних рубриках. В цілому, взагалі, дивіться кожне моє відео. Ось, і це перше, що має задати собі жінка, якщо ви дійсно точно знаєте, що ви ні до кого не звернетеся по допомогу, якщо у вас у ваших стосунках є один алкозалежний, наприклад, або інші залежності мають, то задайте собі питання, в чому ваша ням-ням жити з такою людиною? Що ви такого отримуєте, що все одно свідомо залишаєтеся, вибираєте залишатися з цією людиною? Так? В цілому, чому не можна пробачати такі види залежностей, да, такого чоловіка? Тому що, як правило, там уже коли переходить якийсь етап, коли дійсно жінка вже говорить, він у мене алкозалежний, то цю алкозалежність неможливо перебороти власноруч. В крайніх рідких випадках, коли колись сама алкозалежна особа, хвора особа, в якийсь момент звернулася до своєї свідомості, і це їй допомогло усвідомити, що дійсно так, у мене є проблема, і людина сама себе ментально з цього витягує, можливо, навіть не звертаючись до до сторонньої допомоги, проте це скоріше виняток із правила, притом дуже-дуже рідкий. Ось. Тому важливо собі усвідомити, що такі різноманітні види залежностей – це на все життя. Це на все життя. По-перше, якщо все одно вас це влаштовує, ви вибираєте залишатися в цих стосунках, важливо все це проаналізувати і зробити те, що я сказала в началі, коли розповідала про цей пункт. І в цілому знайте, що у чоловіка, просто розумійте, що у чоловіка залежного, хворого, завжди щось в голові набагато важливіше, ніж ви. Це або карти, або ігрушки там ці в комп'ютері, або бутилка, або наркотики. Завжди це буде на першому пункті, ніж ви, а про дітей я взагалі мовчу. Угу. Наступний пункт – ніколи не пробачати боягузтво чоловіка. І так, я вважаю, що чоловік має бути такої фізичної форми, що у випадку, якщо там хтось нападе, чи треба буде там, ну, дійсно захистити мене фізично, то він, ну, якби має бути спроможним це зробити. Я не говорю, що він має це робити, але він має бути спроможним це зробити. Для мене особисто, знову ж таки повторюю, це важливо. Проте цей пункт навіть не про це. Боягузтво чоловіка проявляється в багатьох різноманітних, глибоких і навіть не дуже глибоких рівнях. Нездатність взяти на себе відповідальність, да, там, забронювати готель у відпустку, там, заплатити за комуналку, <laughs> це занадто велика відповідальність, да, у кожного ж своє, у кожного знайти квартиру. Да, чоловік настільки боїться взяти на себе відповідальність, що він краще перекладе це на жінку, тому що йому страшно, що він щось не так зробить. Або йде з сином гуляти і не знає, вдягнути шапку дитині чи ні, і відразу дзвонить мамі, тобто своїй дружині, чи вдягати йому не може сам рішити, він боїться наслідків своїх оцих вчинків, і це те саме боягузтво. Дійсно, ну тут ти по-іншому не скажеш. Нездатність, боязнь, тобто поговорити зі своєю дружиною про почуття, про те, що її тривожить. Це страх отримати відповідь, до якої він не готовий, приводить до того, що партнери зовсім перестають комунікувати. Чому це так важливо? Тому що, правило, жінки говорять про свої почуття. І, звичайно, вони в цілому мають місце бути, вони ніколи не безпідставні. А чоловік завжди буде з таким признаком боягузтва, він завжди буде уникати цього, він буде боятися, йому буде страшно, вдруг він почує щось жахливе. І при тому чоловік своє боягузтво, да, оце от піднасичує йому, типа, окей, а всі навколо страждають.
І, звичайно, тут можливо безліч інших таких випадків, ознак, коли проявляється боягузтво чоловіка, і ми це любимо описувати, ховається за маминою юпочкою спочатку, а потім за юпочкою, спідницею, вибачаюся, своєї коханої дружини, яка потім, звичайно, все одно стає мамою. Ось так проявляється чоловіче боягузтво, яке своєрідно далеко не чоловікам. Я знаю, можна сказати, що це досить стереотипно, там гендерна рівність і бла-бла-бла. Проте це я зараз розповідаю не зі своєї голови, це чисто психологічні факти, які просто не своєрідні чоловікам у всякому разі у нашому менталітеті. І останній пункт на сьогодні, що ніколи не можна пробачати, це брехня. І не просто брехня, а патологічна брехня. Коли ви вже в якийсь момент усвідомлюєте, що ви не знаєте, якому слову можна вірити партнеру, а якому ні. Здавалося б, йому легше взагалі набрехати навіть про те, що він сьогодні їв, ніж сказати правду. Чому у людини так відбувається, це зовсім інша історія. Вас не стосується то, чому це так відбувається. Ви ні для кого не лікар, не психолог, не той, хто должен, повинен приймати таким, як є. Тому що, знову ж таки, ми створюємо стосунки, створюємо людини не для того, щоб обслуговувати травми там різні один одному. Звичайно, ми їх залічуємо своєрідним чином так. Але ми не повинні обслуговувати, бути просто лікарем для якоїсь психологічної травми, яку людина давно мала проробити. Тому що те, що з нею було до 18 років, не її відповідальність. Те, що з людиною відбувається після 18 років, це абсолютно її вибір бути такою, поводитися таким чином, брехати чи не брехати. Кожен із цих пунктів, на мою думку, вкрай важливий. І якщо ви знайшли ці пункти у своїх стосунках, то важливо, знову ж таки, ніяких там порад тут ми не роздаємо, я вам не генератор порад і не генератор готових рішень. Проте, знову ж таки, екологічна рекомендація подивитися на свої стосунки під іншим кутом, і якщо у вас більше запитань, ніж відповідь, то, звичайно, звертайтеся за допомогою до професіоналів у сфері психології, які точно екологічно нададуть вам бажану допомогу. А я вам бажаю всього найкращого. Дякую, що подивилися це відео. Бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.